Сьогодні хочу розповісти вам про цікавий клінічний випадок. До мене звернулася пацієнтка з ясеневою посмішкою. Це коли під час усмішки видно дуже багато ясен. Протягом багатьох років вона намагалась приховати цю особливість такими маніпуляціями, як ботокс у верхню губу. І ми це виправили. Що ж ми зробили? Але спочатку поговоримо про мінуси ботоксу в таких випадках. Ефект короткотривалий і тримається всього декілька місяців. При постійному використанні може порушуватись міміка. І основне, причина не усувається, лише маскується прояв. Як ми вирішили цю проблему? Ми зробили клінічне видовження коронкової частини зуба. Це хірургічна маніпуляція. Це включало в себе декілька етапів. Першим етапом була діагностика та планування хірургічного втручання. В лабораторних умовах було виготовлено шаблон для точності маніпуляцій. Після того була проведена корекція кісткової тканини. Після проведення операції ми маємо ось такий результат. Пацієнтка записана через дванадцять днів на зняття швів. Давайте подивимось. На етапі зняття швів ми можемо запропонувати пацієнту корекцію, але я запропонувала інший варіант – зачекати декілька тижнів для повного загоєння і ясності картини. І завершили ми цей кейс тим, що пацієнтка прийшла і сказала, нічого змінювати не буде, мені все дуже подобається. За ініціативою пацієнта ми провели відбілювання зубів, і тепер вона має довготривалий ефект та сяє своєю природньою гарною усмішкою. Якщо ви маєте таку ж проблему, до зустрічі на прийомі у вашого пародонтолога.